В тематичному круглому столі на зустріч 1025-й річниці з часу хрещення Руси взяли участь керівники району та представники всіх християнських конфесій на Мукачівщині. Кожен поділився власними міркуваннями про значення цієї події для ходу історії та сьогодення. Ця роль визначальна, адже тільки на духовних началах можна згуртувати мільйони людей у єдиний народ, каже представник Мукачівської греко-католицької єпархії отець Андрій і цитує відомі слова Наполеона.
Людей можна стримати дочасно зброєю, але тільки вірою людьми можна керувати. І то є дуже добрий момент для нашого життя, щоб дійсно через ту віру, через Бога, через тот мир, спокій і благодать, щоб ми дійсно з'єднали свій народ.
Розвиток суспільства можливий лише в разі, якщо держава і церква йтимуть пліч-опліч, як це було за князя Володимира. Отець Сергій зачитав послання Помісного собору Української православної церкви Київського патріархату. В тексті проведено влучну паралель.
Як таїнство хрещення оновлює людину і очищає від гріхів та відроджує до вічного життя, так і хрещення княжої Київської держави оновило її, збагатило численними духовними скарбами, відвернуло предків від служіння неправдивим богам, а навернуло до служіння єдиному істинному Богові.
Прийнявши християнство, наші пращури відмовились від язичництва. Втім, вважає представник Української православної церкви Московського патріархату отець Василій, в серцях і головах сучасників відгомін язичництва чутно й досі. Дорослі люди вірять у різноманітні чари й забобони, а дитячі казки переповнені язичницькими персонажами. Через недостатнє християнське виховання в Україні занепадає інститут сім'ї. Щороку зростає кількість випадків із розірвання шлюбу, переривання вагітності тощо. Вирішувати такі соціальні проблеми слугам держави та слугам церкви належить спільно. І починати слід із дітей.
Це дуже би важливо, щоб священник мав доступ в школі до дітей, щоб міг з ними поговорити, щоб міг з ними якось вести. Да, ми ведемо у школі, у церкві, з дітьми ми зустрічаємося, але до церкви приходять далеко не всі, тому це таке побажання би, щоб це з вашої сторони допомога нам, священникам, у цьому, у проповіді.
Очільник районної держадміністрації обіцяв найближчим часом посприяти наближенню християнського навчання до загальноосвітнього, а ще звернути увагу на необхідність збереження пам'яток сакральної архітектури 17-18 століть. Таких на Мукачівщині три. Одна з них найстарша в районі й серед найбільш унікальних у краї.
Зокрема, перше, що ми провели, це ранком були на богослужінні у селі Вільховиця Димитрівській церкві. Питання в тому, що це дерев'яна церква, яка збереглася в багатьох моментах з тих часів. 255 років вона налічує. І наше сподівання на те, що ми підключимо і державні інституції для того, щоб ця церква, цей храм зберігся для наших нащадків.